Травень. Неймовірно дивний, духмяний травень, який тішить нас кожного раночку. І сьогодні в мене ранок знову почався з аромату бузку, співу пташок і чудового настрою. Про бузок хочеться розповісти більше, адже просто ми знаємо, що бузок – це кущ, який духмяний, ароматний, в якому величезні грони квітів з чотирма пелюстками, інколи з п'ятью і трьома. Але ж є історія. Спочатку про естетику композиції. У нас сьогодні презентація кролевецького рушника. Це весільні рушники, які давні, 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 які мають величезну історію, які у Парижі на виставці, виставці здобули гран-прі на початку двадцятого сторіччя. Сумщина, Слобожанщина, батьківщина моєї матусі. І це неймовірний екземпляр кролевецького рушника, який вишитий в унікальній техніці із неймовірними кольорами. Зазвичай вони біло-червоні, а цей з унікальними кольорами. Такі кольори – це величезна рідкість для кролевецьких рушників. Дзинтарівська пташечка, в вихристій гамі така весела гуцулочка. Ох, я вона, вона мені когось нагадує. Скансену Закарпаття камінчик з будиночком і неймовірний бузок. В вінтажній вазі. Франція шістдесятих років. І ми поступово з вами перейдемо до історії бузку. В Україні бузок здавна називають рай деревом. І це не випадково. Його квітіння – це справжнє диво аромату і краси. І захоплює кожного, хто проходить повз. А чи знаєте ви, що от у Європі, отак от, щоб на кожному кроці, як у нас, квітнув бузок, такого немає. Це наше щастя. По Чернівцям зараз скрізь бузок, в австрійських двориках, в центрі, в середмісті, на околицях. Це фантастично. До речі, бузок треба кущ обривати, щоб наступного року квітіння було більш буйним. Він буває дуже багато кольорів, від білого, пастельного до насиченого, насиченого бузкового, увесь спектр бузкової гами.
Коли я дивлюся на бузок, звичайно, я подумки переношуся в Київ. Київ і квітіння бузка, особливо на Дніпровських пагорбах над Видубичівським монастирем, в ботанічному саду Гришка, це неймовірне дійство. Це місце, куди кожен киянин і гості нашої столиці обов'язково мають прийти. Як там багато людей, це просто як демонстрація на перше травня в радянський час. Бузок. Але зараз ми у Чернівцях. І це чернівецький бузок, який мені подарували. Просто так. Я йшла по місту, і поруч, не в своєму районі, поруч був куст бузка, півонія, і стояли, стояли власники обійсть і кажуть, а ми хочемо вам подарувати ці квіти. Я кажу, а я залюбки їх прийму. Так що це не покупний бузок, а подарований. З бузком пов'язано багато легенд. Латинська назва бузку – сірігнія, звідси і назва сірень. Знову ж таки, запозичена. Сірігнія. І його називають пастушою дудкою або сопілкою, тому що з давніх давен е, з стволів стебел бузку робили дудку, сопілку. І дударики співали нам своїх чудових пісень. Є дуже відома картина Рубенса «Пан і Сірінга», яка пов'язана саме з історією, давньою, давньогрецькою історією виникнення бузку. Вона дуже щемна і, звичайно, вона про кохання. Була неймовірної краси німфа Сірінга. І був пан, бог пастухів, який в неї безмежно закохався. Сірінга злякалася, вона була полохлива, і вона почала бігти, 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 тікати. Перед нею виникла величезна річка. Її наздогнав пан і хотів обійняти. Вона злякалася і перетворилася в лозу. Але ж це був Бог, який перетворив її в неймовірну сірінгу, Бог пастухів, з стеблів якої могли бути зроблені неймовірно мелодійні музикальні інструменти. Ось така історія сірінги. А зазвичай, за нашими православними традиціями, це дуже е, Така магічна квітка. На бузку любили ворожити. І якщо ти знайдеш п'ятірочку, це вже в наш час, то треба її закинути за пазуху, і буде нам щастя. Чарівного бузкового настрою нам усім. Милуйтеся своїм. Травень, квітень – це неймовірний час розквіту природи. А в цьому році все миттєво і одночасно. Все наше рідне, вся Україна, Галичина, Дзинтарівська пташка, Кролевецький рушник, Сумщина. Чарівна гуцулочка зроблена ручками буковинської дівчини. Неймовірний камінчик з хатинкою, Закарпаття з скансену. І неймовірна українська композиція з бузку. Чудового дня з бузковим ароматом нам усім!